От дивіться, навіть після всього, що рашисти наробили в Україні, наші б'ють по ем пе зе, по аеродромам. Дуже рідко де колись прилітає, блін, по якомусь об'єкту такому, не військовому або не, не подвійного призначення. По чому б'ють рашисти? По Дому культури в Харкові. Сьогодні, блін, по вищ-, вищому учбовому закладу в Харкові. І отако, ну, от постійно. То по лікарні. Ви вважаєте, там хоч одна людина залишилася? Була б там хоч одна людина, вона б вже повісилась. Від того, що, що творить її держава. Вона вже повісилась. Тобто людей там не залишилося. Жодного. Жодного. То тварини. Бо, ну я ж кажу, ну, не могла б людина витримати, що її держава таке чудо. І те, що вони розказують, що вони б'ють тільки по військовим об'єктам, та вже стільки доказів є, що вони в основному б'ють по гражданських об'єктах. дев'яносто відсотків. десять відсотків по якихось військових об'єктах. Так що не то, що розмовляти нема з ким. Навіть за людей вважати їх не можна. То, то сама велика помилка, яку ми могли б створити, це знов вважати їх людьми. Вони не люди. Всі. Сто відсотків. Отже, в нас виход один. Воля або смерть. Слава Україні!